Добрий день, діти! Погляньте, що я знайшла. Як ви думаєте, що це? Так, це гніздечко. А чиє гніздечко? Правильно, пташине. Малята, скажіть, а для чого ж потрібне пташкам гніздечко? У гніздечку пташки відкладають яйця. У гніздечку пташки виводять пташенят. Малята, давайте пригадаємо, які ж гніздечка бувають у птахів. Впізнали цю пташку? Так, це грак. Граки будують свої гнізда із гілок та облаштовують їх високо на деревах. На одному дереві може бути багато гнізд, в яких живуть багато сімей граків. А це що за пташка? Так, це шпак. Як ви вже знаєте, дерев'яні будиночки для шпаків будують люди та називають їх шпаківнями. Щоб у шпаківні було тепліше та затишніше, шпаки вимощують там гніздечко з трави та пір'я. А цю маленьку пташку впізнали? Так, це жайворонок. Жайворонки ховають своє гніздечко серед високої густої трави, щоб ніхто його не помітив. І щоб маленькі жайвороненята були в безпеці. А цього птаха пам'ятаєте? Так, це лелека. Пригадайте, з чого будують свої гнізда лелеки? Так, з гілочок. І вони їх влаштовують на дахах будинків, на високих деревах та стовпах. А як називається ця пташка? Так, ластівка. Ластівки влаштовують свої гнізда під дахами будинків. Вони їх будують з трави, яку для міцності обліплюють землею. Малята, а тепер впізнайте, де чиє гніздечко. Хто живе в цьому гніздечку? Лелека. А в цьому гніздечку хто живе?
Ластівка. У такому гніздечку хто живе? Грак. А в цьому гніздечку хто живе? Жайворонок. А це чий будиночок? Шпака. Молодці, малята! А тепер давайте разом виготовимо пташечку у гніздечку. Для роботи потрібно взяти кольорові олівці коричневого, зеленого, чорного та жовтого кольорів та аркуш паперу білого кольору. Беремо олівці в одну руку та коловими рухами малюємо багато кіл. Ось так. Це буде гніздечко для пташки. На гніздечко кладемо великий півкруг жовтого кольору, це буде тулуб пташки. На одну частину півкруга кладемо маленький чорний кружечок, це буде око пташки. Попереду кладемо маленький червоний трикутник, це буде дзьоб. На тулуб кладемо маленький півкруг червоного кольору, це буде крило. На кінці тулуба кладемо трикутник червоного кольору, це буде хвіст. Далі всі деталі потрібно приклеїти. І ось таку чудову пташечку у гніздечку ви виготовите. Малята, бажаю вам приємних зустрічей з птахами. Нехай вони завжди вас радують своєю присутністю та співом.